Слава Богу! Нам сьогодні буде приємно вас. Саме я перший раз вас бачити таку велику кількість людей спасених, які радіють, які прославляють Бога, те, що ми знаємо нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу! Я думаю, кожен з нас, він йшов в це служіння не просто, щоб побачитися, не просто, щоб провести час. Кожен з нас йшов в це служіння для того, щоб відчути присутність Божу, для того, щоб поспілкуватись з Богом, для того, щоб почути голос Божий. В цьому служінні буде Бог промовляти через своє слово до наших сердець. Давайте ми зробимо все можливе для того, щоб почути, що в цьому служінні буде говорити до мене Бог. Читаю місце Слова Божого, це буде перше місце, книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, десятий вірш. «Я Господь, тільки я зазираю в серце, вивідую нутро, щоб відплачувати кожному за його ходами, за плодами вчинків його». Друге місце я буду читати, це буде Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, восьмий вірш. «Блаженні чисті серцем, бо такі побачать Бога». Ще раз прочитаю. «Блаженні чисті серцем, бо такі побачать Бога». В своїй промові я хочу говорити саме про серце, про чистоту серця. Тут останній вірш я читав, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога, вони Бога побачать. Я хотів би взагалі поговорити про серце. Що таке серце? Якщо ми говоримо про наше фізичне серце, ми знаємо, де воно знаходиться, ми знаємо, яку воно функцію виконує. Чи говориться тут про це серце, дбати про серце? Ще в Біблії написано, найбільше над усе, що бережеться, серце бережи. Чи маємо берегти, перевіряти за своє фізичне серце, дивитися тиск, кардіограму, чи добра кардіограма, чи добрий тиск серця? Про що тут мова йде? Да, звичайно, ми маємо переживати за своє фізичне здоров'я, за фізичне серце. Над усе, що бережеться, бережи серце своє. Якщо ми дивимося про слово чистоту, воно є синонім слова святість. В Євангелії написано: дбайте про мир і про святість, без якої не побачите Бога. Чистота і святість, вони йдуть два слова разом. Дбайте про святість, дбайте про чистоту. Можна другими словами сказати, дбайте, щоб бути на чистій території для того, щоб там бачити Бога. Для того, щоб там Бога переживати. Коли ми будемо дивитися Біблію, коли будемо читати Біблію, дивитися, про що йде мова, коли говориться слово серце, в більшості це йде про розум, про наші думки, про наші емоції.
Я хотів би поговорити про наше серце, що відноситься до нашого серця, або як ми можемо занечистити наше серце. Як ми можемо зробити його грязним. І перше місце я хочу нагадати, де Ісус Христос сказав, що можна занепастити своє серце, це глянувши на протилежну стать з пожадливістю, і ти в своєму серці вже перелюбствуєш. Ти же своє серце загрязняєш. Просто подивився з пожадливістю бажання, бажання неправильне, бажання погане. До серця відноситься бажання. Які наші бажання сьогодні? Коли ми читаємо про людей, про Йова, про того, якого ми часто згадуємо, який був сильний муж, який був вірний муж, який остався до кінця вірний, написано про нього, каже, я заключив умову, заповіт заключив своїми очами для того, щоб не дивитися на, на дівчину з пожадливістю. Йов, він розумів, що його чисте серце має бути. Він не дивився очима з пожадливістю, його було чисте бажання. І він заключив цим заповіт. Коли ми читаємо про Соломона, то він каже, я все, все, що мої очі бажали, я їм не відмовляв. І ми знаємо, до чого привело бажання Йова і бажання Соломона до чого привели. Написано, що він почав служити другим богам. Чисте бажання, брати, сестри, які сьогодні мої бажання? Що сьогодні я бажаю? Залежить тільки наше серце. Якщо мої бажання для того, щоб бути в присутності Божої, якщо мої бажання читати Слово Боже, як мої, якщо моє бажання бути в спілкуванні з Богом, мої є чисті бажання. А якщо сьогодні мої бажання в гніві, пожадливості, моє серце є грязне. Як би я не старався, в такому состоянні я не побачу Бога. Я не зможу пережити Бога. Друге, до чого відноситься наше серце, або до чого прив'язане, це наші фінанси. До фінансів. Написано, де скарб ваш, там і серце ваше. До цінностей. Брати, сестри, які сьогодні в мене цінності? Там, де скарб наш, там наше серце. Що сьогодні найбільше я ціную в своєму житті? Що сьогодні найважливіше є в моєму житті? Ми можемо передивлятися, переглянути своє життя. Третє, про що я хотів би поговорити, це до наших слів. Христос говорив, як ви можете, бувши лихі, промовляти добре? Які сьогодні мої слова? Що сьогодні я говорю?
Про що сьогодні мені найлегше говорити? Хтось сказав, заговори, я почую, хто ти. Поговори, я побачу, хто ти. Які сьогодні мої слова, про що я сьогодні говорю? Сьогодні дуже часто нам дуже легко говорити про все, будь-на які теми, про роботу, про бізнес, про учобу, про життя, згадувати, можливо, минуле. Нам це дуже легко буває, і нас, можливо, є розговору на години, можемо години, можемо дві години, можливо, три, можливо, цілу ніч говорити, про щось згадувати, спілкуватись, дискутувати. Браття, сестри, але стільки сьогодні слів хватає нам, коли ми говоримо про Ісуса Христа. Коли маємо спілкування, коли ми розбираємо Слово Боже, коли ми вглубляємося в Слово Боже, коли ми зустрілися, коли ми говоримо, спілкуємося, скільки сьогодні хватає мене говорити про Ісуса Христа. Дуже часто ми про все, про все можемо говорити. Тільки мова заходить за Ісуса Христа, мова заходить про Біблію, про Слово Боже, про церкву, нас часто немає що говорити. Коли ми подивимося на учнів, коли ми подивимося на перших апостолів, ми дивимося їхнє життя до Воскресіння Ісуса Христа. Про що вони говорили? Про що вони мріяли? Про які, що вони, яка їхня мова була? Дуже часто, хто буде старший, хто буде в царстві. Про їх така мова була, про земне. Але коли ми читаємо, коли Христос, Він воскрес, коли Він вознісся на небо, коли на їх зійшов Дух Святий, брати, сестри, про що апостоли не починали говорити, завжди мова їхня доходила до Ісуса Христа, до воскресшого Ісуса Христа. Про що сьогодні я говорю? Якщо сьогодні немає на моїх устах Слова Божого, якщо сьогодні я, я не говорю про Ісуса Христа, браття, сестри, моє серце воно не є чисте. В чистому серці живе Ісус Христос. І якщо Він в моєму серці живе, я не зможу говорити про Нього. Я просто свої уста не зможу тримати, щоб не говорити про Нього. Які сьогодні мої слова, яка сьогодні моя мова? Таке моє серце. Четверте, до чого Євангеліє говорить про серце, до чого воно відноситься, до прощення. Простити брату своєму від серця. Як сьогодні дуже важко прощати від серця. Сьогодні набагато легше сказати «прощаю». Сьогодні набагато легше устами це сказати, але набагато важче це зробити від серця, від глибини серця, сказати «я прощаю», і в моєму серці немає обіди. На моєму серці вже немає обіди на того брата. Як сьогодні я прощаю? Блаженний і чистий серцем, бо вони Бога побачать. Сьогодні я хочу до всіх нас звернутися, яке сьогодні моє серце. Написано в Хронік такі слова: «Очі Господні, вони обозрівають всю землю», для того, щоб підтримати тих, чиє серце цілком віддане для Бога. Браття, сестри, я впевнений те, що в цьому собранні очі Господні, вони обозрівають всіх нас, кожне серце обозріває. І сьогодні в цьому служінні Господь хоче підтримати тих, чиє серце цілком віддане для Бога, чиє серце є чисте.
Написано, хто може бути в твоєму наметі, хто може жити на святій горі, той, хто ходить в чистоті і творить правду. Браття, сестри, той, хто ходить в чистоті. Сьогодні кожен з нас, він хоче переживати благословіння Боже. Сьогодні в цьому собранні може пережити той брат, та сестра, яка ходить в чистоті, та яка має чисте серце, та яка шукає Бога. Брати, сестри, яке сьогодні моє серце? Очі Господні сьогодні обозрівають тебе і мене. Яке сьогодні твоє серце? Дуже часто ми, як говорив Ісус Христос, правду про, про вас говорив пророк Ісая, ви своїми губами приближаєтеся, устами мене шануєте, серце ваше далеко від мене. Дуже часто ми губами, устами ми шануємо, але серце далеко від, від Бога. Дуже часто ми співаємо устами своїми, гарно співаємо, але серце наше мовчить. О, якби добре було, що в цьому собранні, браття, сестри, наші не уста співали, але наше серце співало. Яка то пісня була б, згадую про апостолів, які йшли в храм для молитви, пристала до їх дівчина, яка мала віщого духа, яка це є слуги Бога Найвищого. І вона робила заробіток цими своїми словами. Коли Павло вона докучала, він сказав, заборонив цьому нечистому духу, і написано, що їх взяли і привели в темницю, задали їм дуже багато ран, їхні ноги закували в колоди. Але браття, сестри, Павло і Сила, вони знайшли, знайшли слова співати Богу пісню, хвалячи Бога подякою. Браття, сестри, це не уста співали, це серце співало Богові пісню подяки. Що можна співати в такому? Як би сьогодні хотілося, можливо, у нас переживання, можливо, у нас якесь горе, можливо, больно для нас. Як би сьогодні хотілося, щоб наші уста, наше серце прославляло Бога на цьому місці. Браття, сестри, можливо, ми, слухаючи проповідь, думаємо, ми є нечисте є серце. Можливо, ми, слухаючи Слово Боже, ми дивимося в своє життя, в мене нечисте бажання, в мене нечисті слова, в мене нечиста мова, ми я не можу простити від, від свого серця, від повного серця. Браття, сестри, одного разу Давид, який мав все необхідне в своєму житті. Давид мав золото, мав царство, мав славу, мав авторитет, все мав. Щось сталося в цара Давида. Написано, згрішив, впав в болото, можна сказати. Цар Давид згрішив, молиться молитвою: Господи, сотвори мені чисте серце. Господи, сотвори мені чисте серце, приверни мені радість спасіння. Браття, сестри, в якому болоті я не знаходжусь, можливо, які є негрязні мої бажання, які негрязні є мене думки, які негрязні мене є слова. Якщо ти є на цьому місці, слухай Слово Боже, Господь, Він може нас очистити. Молитва Давида, молитва покаяння: Господи, сотвори мені чисте серце. Господи, сотвори, віднови мені дух сильний. Да, був час радів, час співав, час прославляв Бога, але настав час, коли я згрішив, коли впав у болото. На цьому місці є Ісус Христос, який може тебе і мене очистити. І в цьому собранні ти будеш співати Богу пісню подяки. В цьому служінні ти будеш сповнятися Духом Святим. В цьому служінні Господь буде говорити до твого серця, і ти почуєш це Слово Боже. В цьому служінні ти зможеш бути на святій горі, де ти будеш відчувати присутність Божу. Браття, сестри, ми йдемо до молитви.
Ми будемо молитися. Я всіх вас закликаю. Я думаю, кожен з нас хоче пережити благословення Боже. Блаженні чисті серцем на цьому місці відчують присутність Божу. Блаженні чисті серцем, вони будуть бачити Бога в своєму житті кожен день. І вони в вічності будуть бачити Бога. Блаженні чисті серцем. Браття, сестри, я б хотів би в цій молитві кожен з нас переглянув своє життя. Якщо є нечисте серце, Господи, сотвори, сотвори мені чисте серце, прости мене, очисть. Я хочу бути в цьому служінні, соєдинитися з Духом Твоїм. Схиляємо коліна, молимося. Амінь.